П'ятниця, двадцять восьме липня. Чи готові ми до повернення Христа? У світі Він був, і світ через Нього постав, але світ Його не пізнав. Євангеліє від Івана один десять. Цей світ терпів присутність свого Викупителя на землі зовсім небагато років, і його жителі вирішили позбутися Ісуса майже на початку Його місії. Ось запитання, на яке нині кожному потрібно відповісти: чи готовий я до приходу Сина Людського? Якщо ви прийняли Спасителя через живу віру і покаялися у своїх гріхах, тоді Бог прийме вас. А коли прийде Христос, ви зустрінете Його з миром у серці. Зверніть увагу на кроки, які зробив Син Людський заради здійснення плану спасіння. Він зійшов із царського престолу, зняв із себе царські шати, зодягнув свою божественність у людську природу й погодився прийти в цей світ. Наш світ мав стати полем бою, на якому Христос повинен був вступити у протиборство із сатаною, князем цієї землі. Потрібно було розв'язати таку проблему, як Бог може бути з одного боку праведним і вірним своєму закону, а з іншого – тим, хто виправдовує грішників. Розв'язати цю дилему було можливо лише ціною жертви Божого Сина. Небесні ангели любили Люцифера, їм було нелегко відразу зрозуміти його лукаву роботу. Він стверджував, що Божий закон суперечить інтересам жителів неба. Війна й полеміка між Христом і сатаною, які почалися на небі, тривають на землі донині. Не лише небесні істоти, а й усі створені Богом світи стали свідками боротьби між Христом і сатаною. Ми бачимо, що з'явилася влада, яка заявила про своє право змінювати свята і закон, Даниїла сім двадцять п'ять. Це людина гріха. Та чи має вона насправді владу змінювати свята і закон? Ні. Божий закон, написаний Божим перстом на кам'яних скрижалях, перебуває в Божому храмі на небесах. Це велике моральне мірило буде критерієм, за яким судитимуть усіх жителів землі, як мертвих, так і живих. Христос пішов у пустелю спокушення, щоб витримати тяжкі випробування. Він в усьому був спокушений подібно до Адама і пройшов тією територією, де Адам спіткнувся та впав. Тепер Христові належало стати на місце Адама, несучи на собі людські немочі й перемагаючи заради людського роду там, де впав Адам. Христос витримав усебічну перевірку. Він чинив опір спокусі апетитом. Ворог спокушав його марнославством і самовпевненістю, але Христос і тут переміг. Спаситель світу переміг ворога та здобув перемогу в кожному випробуванні. Тому, дорогі друзі, ми, покладаючись на силу Христову, також можемо отримати перемогу в усіх спокусах і в усіх підступах, які готує для нас сатана.